Сергій Платонов народився і виріс у Білопіллі. Після школи поступив до Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. У 2014 році пішов на роботу до прикордонної служби. З початком повномасштабної війни вступив до муніципальної варти, а згодом до добровольчого формування тергромади «Вир». Коли росіяни втекли з Сумщини, був призваний до війська і у складі десантно-штурмового взводу опинився на Донеччині.
4 січня 2023 року на Бахмутському напрямку під час виконання чергового бойового завдання попав під мінометний обстріл та отримав поранення, несумісні з життям.
На цивільну панахиду прийшли близькі, рідні, просто містяни, які за життя і не були знайомі з Сергієм Платоновим.
Наша перемога буде найкращою відплатою за кожне життя, яке забрав ворог у наших хлопців.
Це був велика людина, дуже велика людина, яка багато показала, як нам треба жити, як треба любити своїх рідних і просто жити. Дуже тяжело. Він дуже святий чоловік був, покинув нас і забрав часточки наших сердець.
Ми воювали там рядом в різних підрозділах в 30 кілометрах і на Херсонщині, потім на Донбасі. Діти, Платончик 10 років і Міланка менша на 2 роки. Добріший чоловік був, друг, родственник.
Військові понесли труну з тілом загиблого десантника до центрального кладовища Білопілля.
Ми спочатку об'єдналися з компанією, там була муніципальна варта, потім ми створили ДФТГ «Вир». Сергій разом зі своїм батьком Геннадієм Платоновим, вони з перших днів почали разом з нами боронити кордони Сумщини. Коли кацапи ще тікали, ми разом ходили на завдання і ловили кацапів.
Знав його вже дуже давно, разом полювали, разом відпочивали. Прийшов час, разом взяли в руки зброю. Він був у нашому ДФТГ, разом захищали кордони нашої громади. Потім він призвався до лав ЗСУ. Можу сказати тільки найкраще про свого побратима.
Сергію Платонову назавжди лишилося 35. Останню шану офіцеру віддали за військовою традицією. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне, новини Сумщина.